Його лоскунчик майже усім відрізняється від традиційного. Раду по клітару переосмислює казку у зовсім незвичний спосіб. Це вже не солодка різдвяна історія, а складна містична фантазія великого романтика Ернеста Гофмана. Наш щелкунчик не дуже е, привичний. Не привична балетна, сладкая сказка, така по мотивам Олександра Дюма. У нас такий настоящий щелкунчик по Гофману. Е, фантасмагорія. Е, Гофман вообще був мастер по психологізму і фантасмагорії. Ми стараємося бути до нього ближче. Створюючи свого лоскунчика, раду намагався згадати дитинство. Адже найголовніше завжди в душі залишатись дитиною. Головний мій меседж що, що ми втрачаємо е, пам'ять про те, як ми були дітьми. Я наприклад, пам'ятаю, коли я був маленьким мальчиком, я обіцяв сам собі, що я от ніколи не забуду, як взрослі роблять, і вот так я робити не буду. Раду по народився в Молдові в родині артистів балету. Тому над професією навіть не встиг задуматися. У мене не було вибора, собі Мене в 4,5 з привели в балетний зал, поставили постав як станку і сказали Раду, ти любиш балет? Давай. От і як послушний мальчик почав любити балет. З першого виходу чоловіка на сцену пройшло вже майже 40 років, але раду досі пам'ятає, як тоді переживав. Йому було лише 12. Меня э, брали с собой на гастроли, когда Кишневский театр оператора ездил куда-то на гастроли, там Минск, в Киев. Это был Советский Союз, еще. Меня брали на гастроли, потому что родители ездили с театром, И меня брали с собой. И я, я начал выходить в спектакли вот-вот-вот тогда еще. Вот это был безумный праздник. Каждый выход на сцену я жутко переживал. Раду працював у Молдові, Білорусі та Росії. О 2006 в Україні він створює театр сучасної хореографії. Київ модерн балет. Чоловік завжди мріяв про власний театр танцю. Це єдиний спосіб спіл- спіл- спілкуватися з великим кількістю людей. Тобто, коли я спілкуюся з вами, наприклад, або спілкуюся з рідними, близькими, або в магазині покупаю колбасу у Я спілкуюся вербально. А если я общаюсь с тысячами, то единственный мой язык возможность быть услышанным, это хореография. Коли Раду створював трупу для свого театру, об'їхав усю країну, щоб обрати найкращих танцюристів. Первое, это координация, второе воразительность и отсутствие табу. Все. Диплом не столь важен, но, конечно, человек должен все равно в основе моей, моей психологии, в моем психотипе хореографа, у меня заложен классический танец. Хоча це Киев модерн балет, мечтає современным постановщиком. Тем не менее, ніякої другой техніки танца, кроме как техніки классического танцю, я не владію сам. Сьогодні балет Раду по клітару, візитна картка України. Відомо у всьому світі. За вісім років існування театру створено більше 15 спектаклів. Київ модерн балет, вже встиг підкорити сцени Франції, Іспанії, Бельгії та багатьох інших країн. Я взагалі не вірю в вдохновення. Я вважаю, що треба приходити і працювати. Вдохновення, муза це все. это все міфи. Міфи для лінію. Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп нові проекти.